Дуже багато відео про це була мова і запитання такого плану, які прилади підходять на солончаки, кислотні ґрунти або високомінералізовані і в тому числі гранітні. Ну, можна називати там кам'янисті ґрунти. Тут можна розділити на 2,5 навіть типи ґрунтів, граніти віднести кам'янисті ґрунти в одну сторону, солончаки в іншу, і в тому числі і високомінералізовані, і болотисті навіть до третьої, а то й на 4. І окремо розподіляти, аналізувати і тому подібне. Але все рівно, як не крути, ми прийдемо до технології, яка базується на частотах низьких, і не просто низьких частотах, як раніше це задавалося там для стабільності 6-8 кГц, чи навіть можна було отримувати 4 кГц, чи 5 було таке на приладах. А окрім низьких наявних частот, паралельна робота високої частоти. Але висока частота накачувалася ось так струмом. Ну, собі можете уявити, хай це буде 50-80 мА. А низькі частоти ось так накачуються в 200-300 мА. І ось паралельна робота ця забезпечить стабільність і чутливість до потрібних цілей. І буде пробивати і каміння, і бачити те, що під ним, і при тому збереже стабільність. І ось до тих приладів самі оптимальні варіанти можна віднести саме Нокту Легенду, як самого універсального для таких ґрунтів металошукача, і схожі на нього прилади по технології і функціоналу. І хоч Deus 2 більш дорогий і має теж програму загальна, яка непогано напрацьовує саме в таких умовах чи ґрунтах, але навіть той же Equinox серія 800-900 в цих умовах буде краще себе проявляти. Або, окрім приладів Equinoxів і легенди взагалі як самого оптимального в цьому ракурсі, як я озвучив, з простіших варіантів вже при цінах там не 44, не 30-44, да, і навіть 60 ми сказали, не розглядаємо поки що. А в бюджетному варіанті 17,5 тисяч гривень це буде саме Score 2. Ознайомитися можливо з характеристиками, функціоналом, комплектаціями та цінами на сайті. Якщо ще виникають запитання, можна зв'язатися зі мною по телефону або завітати на магазин місто Хмельницький або Львів.